Моя велика ціль у бізнесі – це не просто слова для хвастощів, це чіткий план до свободи. Чули багато разів про великі цілі в бізнесі, я теж. Але часто за словами нічого не стоїть, просто красиві обіцянки. Тому хочу розповісти, чому моя ціль – це не мрія, а конкретний план. У мене є велика амбітна ціль у цьому бізнесі. І це не щось взяте з повітря, це точний розрахунок, який дає змогу створити справжній пасивний дохід. Коли ти будуєш сильну команду і правильну дуплікацію, система починає працювати сама. Дохід приходить від глибини структури, а не тільки від твоїх особистих продажів. Час для мене не має значення, скільки це триватиме, тому що я налаштований на довгострокову перспективу. Я не прийшов на швидкі гроші, це мій довгостроковий актив. Що дає ця ціль реально? Фінансову свободу, можливість жити на дохід, який працює без мене, час для родини та мандрівок. І найголовніше – можливість передати цей бізнес своїм дітям як спадщину, як справжній актив, який буде працювати на них. Моя відповідальність не просто залучити людей у команду, а передати кожному знання, як будувати бізнес правильно, допомогти їм досягти їхніх цілей, тому що мій успіх залежить від їхнього успіху. Шлях до цілі чіткий. Розвиваю контент, запрошую партнерів системно, створюю систему навчання, яка дублюється. Якщо твоя ціль – побудувати серйозний, довгостроковий бізнес, напиши ціль у особисті повідомлення.